Добрий день, в ефірі інформаційна програма «Вчасно». В студії для вас працює Мирослава Куруц і ми вже готові розповісти про головне на цю годину. Близько 30 громадян спілкувалися із головою Закарпатської ОДА під час виїзного прийому на Іршавщині. Околицю району для цієї розмови Василь Губаль обрав не випадково. Як з'ясувалося, представники державної влади відвідували Імстичево мало не з часів Марії Терезії. Тож, попри те, що про приїзд голови адміністрації місцеву владу повідомили буквально напередодні, людей, охочих поділитися своїми проблемами, звернутися із проханням, почути про новації, заплановані в країні й краї, зібралося чимало. Почали із зустрічі з активом. Проблеми провінційної Імстичева мало відрізняються від тих, якими переймаються в усіх куточках країни. Стан доріг, безробіття, бюрократія. Вирішення левової їх частки голова ОДА бачить в об'єднанні громад, а значить, розширенні їх повноважень та посиленні відповідальності. Безперечно, цей процес має відбутися на добровільних засадах, наголосив Василь Губаль. Уже після стратегічних голові ОДА довелося зіткнутися з конкретними бідами конкретних людей. Матеріальна допомога, відновлення справедливості. Найскладніше, коли не вдається вирішити питання, які є життєво важливими для тих, хто розраховує на допомогу влади. Проте в усіх випадках, каже голова, слід чесно говорити з людьми.
Де треба почути людей. Бо чим далі від району, люди простіші, і вони, от, з ними легко спілкуватися, в якому плані, що вони, ну, скажімо, дуже розуміють стан справ, тому що їм завжди все дається важко.
Усі деталі вчорашніх зустрічей на Іршавщині дивіться у наших вечірніх випусках. Нарада щодо соціального захисту учасників АТО відбулася в Закарпатській ОДА. Основні питання, які обговорили під час зустрічі – надання посвідчень учасника бойових дій та виділення земельних ділянок. З 4 тисяч закарпатських військових тільки 400 отримали посвідчення. Не менш гостро стоїть питання надання інвалідності. Затримка відбувається через бюрократичну тяганину. Крім того, в області вже подано більше 2000 заяв на отримання земельних ділянок. Однак проекти із землеустрою затверджено тільки для 200 з них. Щоб вирішити проблеми військовослужбовців та їхніх родин, на нараду запросили рідних учасників АТО, військових лікарів, представників департаменту соцзахисту та управління охорони здоров'я Закарпатської ОДА.
Більше 300 осіб зазнали поранень, 4 тисячі брали участь і продовжують брати участь понад 4 тисячі в антитерористичній операції. Взято на облік органами соціального захисту населення в райдержадміністраціях, міськвиконкомах 452 особи, яким вже видано посвідчення учасника бойових дій з числа учасників АТО. Ті особи взяті на облік, і їм же надаються пільги, гарантовані державою.
Нове авто, нові податки. Згідно з нововведенням, з 1 липня кожен власник нового авто буде сплачувати 25 тисяч гривень транспортного податку. Основні критерії – автівка не старше 5 років та з об'ємом двигуна більше 3 тисяч кубічних сантиметрів. Яку суму так званого податку на розкіш сплатять закарпатці в міський бюджет, дізнавалась Неля Янчук.
Маєш можливість купити розкішне авто – плати податки, вирішила держава. Тепер, якщо ви власник нової автівки, рік випуску якої не перевищує 5 років, а об'єм її двигуна більше 3000 кубічних сантиметрів, вам доведеться сплачувати 25 тисяч гривень щорічно. Вже до 1 липня всі власники таких автомобілів отримують листи з податкової. Сплатити податок необхідно протягом 60 днів з моменту отримання повідомлення.
По попередній інформації, в Закарпатській області є 244 власники фізичні особи, які володіють такими транспортними засобами. Ну і приблизно, ну не приблизно, точна сума податку – це є 6 мільйонів 150 тисяч гривень податку для фізичних осіб.
Для юридичних осіб схема зовсім інша. Розрахувати податок вони повинні були самі. До 20 лютого цього року юридичні особи, що володіють такими автівками, подали звіти до органів фіскальної служби.
Вказаний податок сплачують юридичні особи поквартально до 30 числа місяця, що слідує за кварталом. 29 юридичних осіб подали такі звіти. Кількість транспортних засобів – 31 транспортний засіб, і сума податку, яка необхідна до сплати, 775 тисяч гривень.
Менеджери автосалонів стверджують, багато їхніх клієнтів вже отримали такі повідомлення. Але сплачувати податок поки не поспішають. Хтось чекає роз'яснення, інші сподіваються, що податок взагалі відмінять. А класифікацію за об'ємом двигуна менеджери авторинку називають не зовсім об'єктивною.
У нас є автомобілі, які з об'ємом двигуна більше ніж 3 літра, коштують дешевше, ніж моделі, які мають менше ніж 3 літра. І тут такий трошки парадокс. Людина, яка платить дорожче, не підпадає під цей податок, а людина, яка платить трошки менше, але має двигун об'ємом більше 3 літрів, в принципі, підпадає.
До такого податку на розкіш автомобілісти ставляться по-різному.
Я негативно до цього відношусь. Ну, то есть податок за що? Кому? Ну, мені ж ніхто не дав там, ну, я не знаю, там високу заробітну плату або знайшов роботу. Ну, то есть платити комусь Недоречно.
Навірно, люди, які купляють дорогі машини, їм не принципово ці витрати.
Нічого не знаю, у мене на наших номерах. Машину подарили, подарять її. <laughs> Другу, <laughs> все заплатять.
Майже 7 мільйонів гривень отримують місцеві бюджети після сплати транспортного податку. Кінцевий термін надходження грошей – 1 вересня 2015 року.
З 18 червня українці не зможуть достроково знімати банківські депозити. Відтепер банківські вклади розмежовуються на депозити за запитом, термінові без можливості повернення достроково і термінові з можливістю дострокового зняття. Нові зміни не вплинуть на діючі угоди, які були укладені до прийняття цього закону. Це означає, що такі депозити будуть повернуті вкладникам відповідно до умов договорів та чинного законодавства на момент укладення. Скеля спасіння. Дитячий табір з такою назвою відкрив сезон у селі Анталовці. Вже восьмий рік поспіль відпочинок та оздоровлення для дітей організовує Мукачівська греко-католицька єпархія. Впродовж тижня в таборі перебуватиме 117 закарпатців віком від 8 до 16 років. З подробицями Анастасія Ножка.
Ослик-хвостик – жива окраса табору анталовців. Скоро тварина матиме поповнення. Табір, у якому щороку оздоровлюється більше тисячі дітей, має на хазяйстві курей, зайців, котів та собаку. Діти кажуть, у таборі є час і на розваги, і на навчання. У їдальні смачно готують, а у спеку дітлахи плавають в басейні.
Завжди, коли я сюди приїжджаю, я звільняюся від всієї міської суєти. Ну, тут добре.
Є багато друзів, з ким можна посекретничати і подружити.
Велика територія, можна пограти в волейбол, футбол, китайський футбол.
Проводимо служби, молитви, і все це відбувається в церкві. Ми можемо зайнятися квілінгом, у нас є свободний час.
Для дітей з усього Закарпаття вожаті, а це 6 хлопців та стільки ж дівчат, влаштовують цікаві сценки, готують флешмоби та щодня проводять катехізацію. Старший вожатий заїзду Андрій розповідає, впродовж 6 років він разом з іншими семінаристами проходить тут практику.
У мої обов'язки входить повністю контроль всіх вожатих, точніше, права рука отця Василя, який дає конкретні настанови щодо праці з дітьми, наприклад, катехізації, вільний час, розваги, дискотека. Повністю вся програма залежить від нього.
Щоліта на відпочинок у табір приїздить більше тисячі дітей. Заїзд триває один тиждень. За браком місця приймають відпочивальників лише з Закарпаття, хоча табір вже відомий і в інших областях України.
В цьому таборі не є лише діти нашої єпархії, але всі люди доброї волі, котрі мають бажання записати свою дитину. Є діти, які є воцерковлені, є діти, які не є воцерковлені, яких батьки не ходять взагалі в церкву, але дітки, будучи тут, вони воцерковлюються.
Вже наступного тижня тут відпочиватимуть інші діти, а ці, сповнені позитивних вражень, повернуться додому.
На цю годину у нас все. Далі до вашої уваги проект Суспільного телебачення Донбасу. Новини з епіцентру подій на сході України очима місцевих журналістів. Отже, про те, чим живе Донецька область, уже за мить. А я з вами прощаюся і бажаю гарного дня.